Назавжди у пам'яті. У селі Братківці Івано-Франківської громади відкрили дві анотаційні дошки захисникам України Василю Морозенку та Михайлу Стрілецькому.
Творити пам'ять – це наш обов'язок. Гідно. Адже кожен з них мав свої мрії, мав свою родину, мав свою цивільну працю. Він її залишив для того, щоб сьогодні ми тут, в українському тилу, в Братківцях, в нашій громаді, могли жити відносно спокійним життям.
Михайло Стрілецький був матросом п'ятсот тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, а Василь Морозенко служив на посаді інспектора протитанкових комплексів сьомого прикордонного карпатського загону. Марина Морозенко розповідає, її чоловік Василь хотів бачити Україну сильною, заможною і вільною державою. За це і боровся.
Був патріотом нашої країни. З чотирнадцятого року він допомагав військовим на Сході, а з початком повномасштабного вторгнення він став на захист нашої батьківщини. На жаль, хвороба, війна забрала його здоров'я, а згодом і життя. Як людина він був дуже патріотичним, дуже гарним чоловіком для мене як дружини, люблячим татом і дідусем.
Братківці було першим селом громади, у якому відкрили меморіал загиблим героям. Староста Назарій Рибак розповідає, сюди приходять не лише близькі і родичі полеглих воїнів, але й усі односельчани.
Сьогодні вже тринадцять вже анотаційних дощок по програмі «Місто героїв» ми сьогодні у Братківцях відкрили. Завдяки цій програмі ми сьогодні маємо право в нашому селі вшанувати наших героїв, які поклали своє життя за нашу Україну, за її незалежність і майбутнє нашої держави.